Доброго ранку. Сьогодні буду робити апгрейд. Це той самий ноутбук ASUS, той, що я вам казав, що передав мені брат. Це знову наша лабораторія маленька така. Те, що ви бачили, я тут завжди працюю, цей стіл, що я робив, стілець, що я робив, і там ще синій не доробив, я вам, тож ви побачите я скоро. Так, друзі, дивіться, буду сьогодні, хочу поміняти процесор. Сьогодні пішов, забрав процесор 2670 i7. Ставить буду його, попробую ставити. Навиків, звісно, нема, буду перший раз розбирати таку. Я мав діло, бачите, з такими ось асерами, там у мене є відео, побачите, вони ще лежать. З такими ще не мав діло, це, зараз вам покажу, це ASUS K53S. Вон, бачите, K53S, батарею я вже витягнув, батарея слаба вже, здохла, вона вже не тримає, там 5 хвилин тримає. Але колись, я надіюсь, якщо буде в мене паяльна станція, то і перепакуємо, тому що в мене, бачите, в мене ще є ось, пооставалися із цих ноутбуків, я не знаю, підійду, ну це вже слідуюча фішка, яку я ще не знаю і не розбирався. Тож, друзі, буду розбирати. Акумулятор батареї я зняв. Будемо знімати зараз клавіатуру. І треба добратися до такого процесора. Я думаю, що все вийде, хоча сам переживаю, бо хочеться обновити стару техніку. І оцей карман. Карман, не знаю, получиться, ну буду старатись поміняти замість DVD-привода, CD-привода і додати ще, бо в мене є, бачите, ще тут CD-диск, це ціла куча в мене. Це оце цих ось старих, які тут негодні, цей годний, а цей негодний. Якраз у мене куча, бачите, ще поставалась. І хочу сюди ще додати SSD диск. Тобто ця машина буде мощна. Так що, друзі, все, погнали. Зараз буду розбирати. Брат каже, що цей ноутбук провалявся, і тут, я думаю, буде мусор, хлама. Він каже, його ні разу не... Ну, він міняв клавіатуру, але каже, ну, необережно з ним ставився. Коротше, де я не взяв, бачу, тут немає цих резиночок вже. Шкода, щоб не будуть царапати стол. Нема в мене на нього запчастей, нічого, але це не так уж і важливо. Дивіться, буду знімати зараз цю кришку. Зараз подивимося. Це вперше я розбираюсь. То я розбирався з Acer 5315, вже їх знаю досконало. Хоча в мене там ще ноутбук Lenovo лежить. Все, це вже потім, але зараз погнали. Це ноутбук, бачите, 2012 року. 12 року. Тож погнали. З Богом. Так, ну дивіться, перша книжка знялась. Це диск, і, понятно, HDD диск, це Bluetooth там треба зняти. От бачите, тут вже болтика не вистачає. Тут не вистачає, це вже його розбирали, він же бідний також потратився. Це я вже додавав пам'яті, у мене там відео є, як я додавав. Тут 8 ГБ і 4, це 12 ГБ тут стоїть. Так, тепер я буду знімати Bluetooth, ой, не Bluetooth, а Wi-Fi роутер. Ну, роутер буду знімати. Знімемо цей диск і будемо відкручувати. І тут болтика немає. Тут, коротше, він вже йолки-палки. Але машина класна, грошей на нову немає. Будемо довбати цю.
Будемо надіятися, що тут немає вже. Так, друзі, тут багато чого вже немає, він вже почти вже відкручений. Тож, хочеться і зберегти, щоб, не знаю, може, старий комп'ютер повикручувати, повкручуємо. Так. Ну все, поїхали. Я відкручую це все, я все це розбираю. Побачимо. Бачите, я вже поснімав, воно там защелкується на таких маленьких кліпсах. Я брав зсередини клавіатури, прижимав чорненьку раз і сразу підложив цю фішку. Це з набору, з цього набору для телефонів. Ну, не тільки для телефонів, для ноутбуків, для всього. І отут я зсередини починав, я одну підняв, вона сразу відстігнулася, цю підставив. І далі йшов сюди, там нажав. Якщо є тоненька така отверточка, теж з набору у мене. Я там нажав, і вона класно підняв, підняв і все. І отаким чином я ось, дивіться, бачите, я її знімаю клавіатуру. Все, вона в мене ось вже знята. Ого, там грязюки бачу. Так, дивіться, в мене пилісос, бо тут дивіться, що тут. Я буду поетапно вже чистити, бо тут, он, дивіться, бачите, грязюще. Тут просто хламник, я не знаю, як він працював, але він весь забитий. Ну, брат мені так і казав, що він дуже довго валявся. Тож зараз будемо чистити пилісосом. Дивіться, я замітив, що тут не працює тачпад, цей не працює. Тобто я думаю, що, бачите, навіть шлейфа немає. Він мені щось казав, був, але це не важно. Ну, що є, то є вже. Тобто ми зараз беремо цей шлейф, мабуть, і відкидаємо клавіатуру. А потім ми розбираємо оці ось всі гвинтики. Це ми все потім знімаємо. Тож поїхали. Так, дивіться, ми розібрали, друзі, переживаю сильно. Сильно, бачите, тут оце вже паяне, щось вже USB-шка, вони не працювали. Мабуть, їм вже кришка, я не знаю. Вони не працюють, я не знаю, як ліз, в мене немає такої пайки. Це CD-привод ми достаємо, дивіться, достаємо. І ми взяли ось такий карман. Ось, бачите, оцей карман буде під HDD диск. Тобто він вже є. Все чудово, але це до цього ще далеко. Я вже подивився, такі кріплення є тут. Ось вход такий же самий, як і тут, як на приводі. Тож, друзі, зараз будемо далі розбиратись. Так, тепер оце не треба, оце як хтось зняти. Щось воно не хоче, його заліпили. Тут уже бачу, що хана, це воно не працює. Made in China. Така платка. Будемо чистити. Зараз витираю, бо він був грязнючий. Я еле його вже, аж навіть дивіться, бачите, вже все вже аж пішло корозія. Це йому заливали, переливали. Я не знаю, чи це живий. Екран ось, дивіться, розбитий. Так, ладно, друзі, поїхали. Так, дивіться, коротше, розібрали ми цей ноут, тут кошмар, що робиться. Тут подобані таракани повисипались, таракани вже викинули. Хотіли показати, але вже викинули. Мені вже страшно його собирати. Кулер я відключив, кулер зразу розсипався. Оце все зараз не треба все гарно повитирати. До процесора, все тут процесор. Сокет є вже, я добрався. Зараз отут почистим, не знаю. Я щось мені сумніваюся, що він запрацює. Я вже боюсь. Чесно кажу, це не майстер. Бо там потягнув, там вирвалось, там іще якась фігня. Тут взагалі ось ні на що не держиться, блін. Наклейка. От зараз ще пильчиком пройдусь пилісосом.
І будемо чистити плату. Оце дивіться, тут хана що робиться. Модульник я відсоєдинив. Це я витягнув. Коротше, корпус і екран, монітор остався. Все, зараз оце все чистимо по можливості. І дай Бог, щоб воно тепер запрацювало. Поміняємо процесор і будемо запускати. Тож, поїхали. Так, дивіться, я вже це відкрутив охолодження, поснімав. Ось, дивіться. Оце зараз все будемо чистити. Господи Боже мій. Люди, так що якщо не впевнені, краще віддайте майстрам, хай роблять. То що дивіться, що тут робиться. Тут просто грязнюче, я не знаю. Зараз спробуємо цей процесор поміняти. Але я боюсь, що я такий майстер. Це якщо Acer 5315 собирав, то йому ось стоїть образець, то йому байдуже. Я навіть, бачите, відео включив, щоб себе хоч трохи підтримати по відео. Тож, друзі, такі діла, коротше. Ну ладно, будемо жити, нам діватися вже нема куди, ми вже почали, так що це все чистимо. Так, дивіться, друзі, а тепер я беру і проворачую і знімаю процесор. Процесор. Так, бачите, з цього положення я перекрутив сюди. Це проти часової стрілці. Все, процесор у нас раз і виліз. Ось наш процесор. Зараз будемо вставляти новий. Тут я не бачу, щоб воно щось писалося, що за. А, там десь під цим, зараз подивимося. Тут під пленочкою ось така штуковина. Зараз здеремо, побачимо. Не знаю, що воно дає, зачем це клеїть пленку, воно ж наоборот нагрівається не швидше, зараз глянемо. Так, дивіться, ось такий, бачите, я зірвав. Ось така ось у нього йде маркировка. Тут i3, по-моєму, процесор. Не бачу, тут нічого не пишеться. Я не розумію, 3, 5, що там цифри. І отака ось заводська, то що в мене процесів ні, ось я купив, я не знаю, бачите, він такий ось. І кристал тут поменше виходить, тут здоровений. Блін, щоб ще підійшло щось. Ми таке натворили, розібрали. Це просто хана. Тепер давайте будемо встановлювати. Дивіться, встановив я процесор. Зараз я його зажимаю. І будемо тепер потихеньку собирати. Вроді би все вичистив, тут ще ось є недоліки. Просто хана, просто хана. Зараз повичищаємо, повидуваємо і будемо збирати. Дивіться, процесор який тут я поставив, тут теж немає маркировки, мабуть. Я брав i7. Немає, зараз я забув, є тут нема? Немає. Я брав i7 2670 QM. Так що, друзі, дай Бог тепер зібрати його, погнали. Погнали далі. З Богом. Так, дивіться, наношу термопасту. Тут я вже, це відеокарта, я вже наніс.
Зараз ще трохи нанесу. І процесор, бачите, це стеклянний, це в половинку я вже почав наносити. Термопаста у мене ось така MX6. Тобто я тепер наношу сюди і сюди, друзі. Погнали. Так, друзі, зараз вичищаю корпус. Термопасту я наніс, я вже назад це закрутив. Клавіатуру ще трохи прочистимо. Господи Боже, допоможи, щоб він тільки запрацював, бо куча всього. Але треба це все знати. Тепер ж я ж це все витираю, дивіться, скільки бруду, я це почищу. Та штуковина приготовлена, кюлер зараз вичистимо. Оце USB-шка не працює, і я не знаю, я, мабуть, вряд чи зроблю, то що в мене немає з чого її робити, бо вона там паяна. Мабуть, їй там треба мікропаяльник, в мене немає. Тож, друзі, погнали собирати. Так, а тепер дивіться, друзі, я це все собираю, кюлер я вичистив, він як новенький, я поставив, платка новенька. Цю штуковину я підсадив, але із-за цього, бачите, я не буду навіть лізти, то що, ну, нема та й нема, не знаю. Цей працює, тут, виходить, у мене один USB, виходить, на цю. Це вже може на потом, а може взагалі трогати не буду, бо хтось колись до мене, не знаю, брат, не брат, він вже брав все одно новий, це зараз закручу, але тут болтиків не хватає, не знаю, де їх шукати. Будемо зараз шукати і збирати.
Не, давай без шукання.
Так, друзі, далі дивіться. Тут я все почистив, він чистенький. Я далі хочу поставити йому 720 ГБ диск, 750, вибачайте, бачите, 750, але зараз я його протестую. На Acer підключу його, чи працює це, бачите, кабель. Побачите. Я думаю, що побачу, там щось була якась інфа. Але на всякий случай. Так, тож дивіться, підключив його до спеціального кабелю. На свій Acer висвітився, бачите, оці дані, на якому там Acer. Ну, це як буде допоміжний. Це якби допоміжний. І поки я теж поставлю HDD, щоб перевірити, що він, головне, запуститься. Якщо запуститься, то я поміняю на CD диск 128. А це як буде для хранення пам'яті. Тож зараз, дивіться, я провірив, він працює. Бачите, ми тут Linux, є, воно, є Windows 10. Дуже, дуже отлично. Тож тепер моя задача, мої хорошенькі, це все собрати. Дай Бог, що він зробив, бо я там вирвав, там, блін, так неакуратно трохи, я ж переживаю. Поміняв я процесор на i7 2670QM. Так що, друзі, погнали. Хвилююся, блін, зараз, але будемо робити далі. Оце такий карман, я буду його встановлювати зараз. Оце, бачите, тут це є для цього. І буду вставляти його. Буду вставляти його сюди. Тож, погнали. Є, я його вставив і зараз, ось, бачите, я його закручую. Зараз закручую. В комплекті йдуть такі ось болтики.
А старий привід, бачите, він лежить. Старий привід вже не потрібен для сучасної техніки. А зараз я попробую це все закрутити і поставити. Я думав, що відео буде коротесеньке, але нічого подобного. Длинне відео буде. Так, друзі, дивіться, це кріплення я відкручую і сюди його закріпляю, щоб я мог потім його закріпити на оцей ось болтик. Я, дивіться, я поставив. Зараз знайду болтик і закрутимо. Друзі, дивіться, запуск Windows. Поставив я все поставив, клавіатуру я не прикручував. Я поки це зараз протестуємо все, бо щось мені не подобається. Я її всунув, корпус відкручений ще. Низ не закріплений, на один болтик все. Все воно якось так болтається і тіліпається. Віндуха загрузилась, дуже швидко загрузилась. Я шокований. Все дуже швидко, швидко подобається. Зараз мишку. З цього я переставляю. А ну попробуємо, може запрацювали ці Type S. Хоча, мені кажеться, мало я вірю в це. Ні, нічого не працює. Мишка не працює. Мишка. Мишка. О, мишка запрацювала, друзі. Єсть, ёлки-палки, друзі, я вас люблю. Получається, то я щось розшевелив і дивіться, мишка запрацювала. Бо це ось там, ви бачили, там було наляпано, і це не працювало зовсім. Ёлки-палки, клас. А ну зараз, може це я помиляюсь, давайте цю сторону. Зараз. Ні, а цей не води не працює. Вибачаюсь. Не працює. Цей не Type S не працює, бо я забоявся ставити, щось не підходить шлейф. У мене, дивіться, ось ці шлейфи ось лежать, в коробці вони були. Це брат мені придав. Він був з AliExpress заказав, але щось він не знає. Забоявся ставити, щоб не замкнути, бо не розбираюся сильно. Ні, дивіться, не працює. А ну давайте ще з цієї сторони працює. Може, з цієї сторони теж не працює. Перевіряємо. Ні, друзі, дивіться, в мене тільки працює, представляєте, одна USB-шка тільки працює. Мишка є. Ні, це все є. Вибачте, не працює. З цієї сторони і з цієї, бо брат каже, що залив пивом був. Оце він каже, не працювало. Все. Тоді це все спростовано, значить, у мене працює тільки одна сторона. І оце тільки один шлейф. Підожди, який це, куди, який це. Ага, все, він тепер взагалі не працює. Не працює тепер взагалі зовсім, ёлки ти палки. Ні, друзі, щось я начудив уже. Навіть мишка не працює. Ладно, зараз розберусь, підожди. Так, я вибачаю, що не вимкнув камеру. Зайшов. Дивіться, процесор 2670QM i7, 2,2 ГГц. Все, друзі, 12 228 МБ. Друзі, все чітко, все працює.
Клавіатура працює, я задохух, я думав, я його чесно, я його не запущу. Хітачі, все є. А тепер перевіримо, що він бачить диски чи не бачить. Той, що я доповнительно установив, ось, бачите? Ми ще планочку закриємо, зараз дороблю це все. Тож давайте зараз перепровіримо. Так, все, друзі, дивіться, я знайшов ось диск. Я через цю команду зайшов. Оце ось, бачите? 733, 700, ємкость 750 гігабайт. Ну, це те, що зайнято, те, що на ньому було, дивіться, на ньому були драйвера, Linux, Mate, VPN, вернее, Windows 10, це те, що я вам казав. Це диск, де той щось стояв. І диск C. Слушайте. Так, значить, дивіться, це ми все зробили. Цей запустився. Оце потім, значить, якщо я досконалю, корпус поміняю і тачпад я потім візьму, закажу кабель, а може зараз це ще попробую, я не знаю, мені щось стремновато, ну може попробую. Зараз подивимось. Може це він. І, друзі, все, в мене готова ця штукерія. Буду зараз це все дособираю, спіртаную ще трохи. Цей процесор проспіртую і подивлюсь, що це за проц. Подивлюсь, що це за процесор, і може собі на той ноутбук, а може він дуже слабкий, подивимось. Тож, друзі, дивіться, в мене все вийшло. Все вийшло. Я задоволений. Я дуже задоволений, хоча дуже переживав, що він в мене запуститься. Фух, обложився з цією фігньою. Зараз оце ось оці болтики зараз дособираю. Під клавіатуру все подожимаю. Слухайте, я задоволений, друзі. Блін, чесно. Дякую. Хоча це стара техніка, по відео скаже, нафіг воно надо, це ковирялово. Спочатку я з цими ковирявся ноутбуками, тепер з цим. Друзі, я хочу сказати, що все можливо. Я не комп'ютерний геній, але теж підглядував відео, дивився, як розбирають, собирають, але все розбирають, а ніхто не показує, як собирають. Бо я поки в голову де що, який болтик. Зараз ще половину болтиків треба понаходити, бо їх тут не було. Він роздобаний. Зараз або з цього повикручую, це в мене там ще один лежить. Це мій старий, він не потрібний. І скомпоную зараз все це. Друзі, я дуже вам вдячний за мої, якщо ви це подивитесь, поставте лайк, бо я сам задоволений. Я знаю, ви вже може продвинуті, у вас комп'ютери більш посовременніші, но я його модернізував. Я сюди ще зараз поставлю CD-диск. У мене він є. Де це CD-диск? Ось у мене ще новенький CD-диск на 128 ГБ. Це те, що я колись сказав, що з Китаю заказував три сразу. Ну, спочатку розберусь з Windows. Це я синулі зробив цей комп. З Windows розберусь, і я сюди лупану CD-диск. Він і так швидко шпаре, а буде ще фігари, дай Боже. Дай Бог, щоб він працював, подивимося, я подивлюсь, скільки, як він буде себе вести. Ну, я думаю, що все буде добре. Процесор старий я витягнув та вставив. Тобто, друзі, дякую вам за просмотр. Я не буду затягувати, бо відео і так же таке дебеляче виходить. Побажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе і вам всього-всього.